Всім привіт! Хочу показати, що я купила собі <laughs> на вихідні смачненьке. Залишилась одна, мої уїхали, а я пішла, купила собі все, що я хотіла. Зараз покажу. Ось така в мене корзина, йогурти. Чомусь я вважала, коли я брала, що це два по два різних, а виявляється, ні. Яйця. Ось перший раз купила такий фрукт пітахая або драконовий фрукт, якщо я не помиляюсь. Ось вирішила скуштувати. Затягнув на сто три гривні. Два помідорчика, грейпфрут, хлібчик ось такий я полюбляю, бездрожжевий, потрошечку. Шоколад, теж була знижка. Я дуже люблю Ліндекс, це мій самий найулюбленіший. Ну, а тут смакота. Ось така смакота, таке м'яско. Попросила нарізати. І ось таке м'яско. <laughs> Що буде в мене щось смачненьке. Сьогодні порядочок в холодильнику. Так що буде куди складати. Так, м'яско сюди. Ось так виглядає тепер мій холодильник. Є трошки фруктів. Завтра змішаю йогурт, ложка чіа. Добавлю ось цей фруктик. Так що завтра, мабуть, і доповню. Ну і ось так виглядає. Тут у мене є трошечки також є смакоти. Один такий слайсик я беру. Да-да-да, все зачиняю. І також хотіла показати, ось полюбляю ось такі олівки. Йогурт є, олівки є, горішки також є. Навіть тут м'яско, яйця, так що я забезпечена. І тут ще всякої смакоти. Чіа ось з таким йогуртом, половинку я взяла. Потім в мене буде ось такий фрукт, подивіться. Класний, так? Ще не пробувала. Він так легко прям відходить, прям відчувається, як він відходить. Вау! <laughs> Ось дивіться, яка краса. Хто пробував, напишіть, як вам.
Так, щось неудобно цією лопаточкою. Буся, що ти там мені твориш, а, Бусюша? Буська, ну дякую тобі, апетитна дуже. І це кероб я дуже люблю. Ось такий сніданочок. Ось такий у мене обід. Рибка. І трошки Саша не доїв. Ягоду мені залишив. Ось сніданок приготувала. Така в мене сковорідка. Я перейшла повністю на чугунні. Так, ось такі лис... хлібчик це такий. Я заморажую, беру по, беру по одної, розігріваю все. Ну, якщо чесно, давно не їла, це у мене діти в основному їдять. Яєшня, ковбаска, все, що було. І салатик. І ось так виглядає в сонячному світлі. Бусюшенька. Ай ти, сонечко. Яєчка нема тобі, да, мій солодесенький? Немає. Мама не купила. Ось такий в мене обід. Кукурузка, м'яско, котлетки, кабачки, а ще вафельки ось такі. Вчора купила. Така в мене порція і ось ця рибка. Зовсім маленький шматочок. Друга порція пішла. Ось така в мене сьогодні порція. І свіжайша рибка, і фрукти. Ось такий в мене сніданок. Яєчка, помідори, бікон і багато фруктів, і кава теплесенька, бо я щось змерзла сьогодні дуже, да, навіть вдяглася. Ось мій обід. Шматочок рибки, базилік, баклажани, трошки гречки, салатні листя, трошечки йогурту. Вересневий сніданок. Сирники, полуниця, лохина і ще слива.
Ось такий у мене сніданок. Осінній. <laughs> Осінні фарби майже. Гарного дня всім. Це мій сніданок. Ну, я так бігла до лебедей і десь загубила свою термочашку. Я хочу все ж таки сьогодні повернутися, пошукати, бо вона в мене... Я так не люблю губити речі, якщо чесно. Я не знаю чому. Завжди так було. Бо я буду шукати, шукати. Мені якось не дуже... Ну, я якось відчуваю себе, що моєю річчю хтось може заволодіти. Ну, такий бзік є. Сніданок. Ще котлетки посмажила і арбуз буде. А ще в мене є персик. <laughs> До речі, телефон просто в мене виключився. Ось такий в мене обід. І кунжутна паста тахіні ось буду використовувати, бо вона дуже корисна. М'яско, баклажани. Ось так. Ось такий в мене обід, ну майже шість годин. Щось я загуляла трошки. Салат і фрукти. Ось такий в мене шикардосний ужин виходить. Або обід. Смачного. Нарешті можна поїсти. Приїхали голодні. Фрукти, десертик. Ось така основна порція. М. Приємного. Смачного. <laughs> Добрий ранок. Ось такий у мене сніданок. Понеділок, дев'яте вересня. Початок тижня. Ось такий десерт. Тут ложка йогурта, трошки кокосового молочка чіа і фрукти. І ось трошки диньки в мене ще буде. Це на двох. М-м, смачного. Показати ось у мене холодильничок такий. Розібрала там. Зараз морозилку брошу. Ось печиво. Ну, те, що я показувала. Оливки, йогурти. І ось яєчко. Сподіваюся, що Сібуся буде їсти. Бо вона приходить і приходить, але не їсть. Пропадає кожного дня, по яйцю вибрасую. В общем, чувствую, що ми будемо їсти ті яйця. І ось брала декілька елементів. Такі маленькі в мене є. Такий в мене обід, гречка, трошки м'яска, трохи кіноа, кунжутне, тахіні, трошки зелені. Ось такі фрукти, смакота. І макарони, ось одна така полосочка.
Дивіться, яка смакота. Сирнички, джем, сметанка. М-м-м. Ось такий в мене сніданок, сирники, М-м, фіга, джем, сметанка, горішки. Ось так. А ще, ще в мене ранкова кава. Смакота. Чашка кава і трошки кориці. І беру і споминаю, що це я з Греції привезла в двадцять другому році. Добрий ранок, світанок. А ще в мене є ось така смакота. Сирнички, фіга. Дуже смачно. Смачного! Ось такий в мене сніданок, яєшня, фрукти і солодощі. Ось такий в мене сніданок, яєшня з беконом, фрукти і ще буде кава. Смакота. Добрий ранок. Смакота. Ось такий в мене обід. Макарони будуть. Фіга. Фіга – це квітка, ви знали це? І буде ще кава.
Ось такий обід в мене. Смакота, пиріг смачнющий. Ось такий буде в мене сніданок. Перший прийом їжі, ще кероб я сюди додавала і горішки. І буде ще кава. Ось такий в мене обід. Теж м'яско, все, що було з зелені, трошки фети, пів грейпфрута. Ось буде до кави у мене трошки тут залишилося. Вже вони так, не такі хрусткі, як я полюбляю. Долька шоколада Ліндекс і кава. Все. Між сніданком і обідом вже десь, ну, четверта вже година, була тільки чашка кави і вода. Чомусь мені постійно хочеться пити. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Там ще м'яско є, що Растя не доїла. <laughs> Смачного! Лебеді летять. М-м, краса! Вау! Двоє. В мене ще є йогурт з папая, або як вона називається? Драконове дерево. Драконовий фрукт. <laughs> Якось так. Ну і кава. А? Ось мій обід. Трошки грибів, помідори, трошки м'яса, яйце, трошечки червоної рибки було, залишок Саша не доїв. Хлібчик, буде кава з макароном. Макар... Макарон. Макарон. Анастасійка мене виправляє. І варю каву. Смачного! Ось така в мене смакота. І хтось лежить поруч. Моє сонечко.
Сніданок. Одне яйце, трошки бікона, м'яска, томати, зелень, фета, динька. І ось такий йогурт, чіа і сезонні фрукти. І трошки вафельок залишилось, то доїдаємо. А ще в мене тут кероб є. Бросай мені горішки. Угу. А там ще горішки в мене ще лісові. Знімати такі відео чи не знімати, бо якось в мене сьогодні мені не хотілося зовсім нічого. Так що інколи будуть і такі <laughs> відео також. Коли щось досніму, продовжу.